В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. Яка ситуація з тарифами на електроенергію та чи розглядаються варіанти підвищення? Дитячі захворювання, які існують та яких мір профілактики слід дотримуватися. З вами в студії Наталя Гаврилова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 лютого орієнтовно такі. 391 470 осіб особового складу, 6372 танки, 11 879 одиниць бойових броньованих машин, 9387 артилерійських систем, 980 реактивних систем залпового вогню, 665 засобів протиповітряної оборони, 332 літаки, 324 гелікоптери, 7177 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1849 крилатих ракет, 24 кораблі, 1 підводний човен, 12 486 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1497 одиниць спеціальної техніки. Яка ситуація на дорогах Ізмаїла? Скільки ДТП сталося за минулі 2 тижні та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у репортажі. За період з 19 січня по 5 лютого поліцейські відпрацювали близько 260 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. За окреслений період правоохоронцями складено 856 адміністративних матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху, відзначили у патрульній.
Також складено адміністративні матеріали на вісьмох водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод, коментують патрульні. За період з 19 січня по 5 лютого трапилося 28 ДТП. Постраждали дві особи. Загиблих немає. Останні 2 тижні стали рекордними за кількістю виявлених осіб, причетних до обігу наркотичних речовин.
Патрульні екіпажі щодня роблять акцент на виявленні підозрілих осіб та п'яних водіїв, патрулюючи вулиці міста. Слід сказати, що також було затримано одного крадія, що намагався вчинити крадіжку, саме було затримано його на гарячому.
Патрульні закликають не скоювати адміністративних правопорушень, дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок.
Шановні громадяни, у випадку складних життєвих ситуацій звертайтесь за коротким номером спецлінії 102. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. За особисту мужність та відвагу, проявлені під час виконання бойових завдань із захисту суверенітету і територіальної цілісності України, прикордонників Білгород-Дністровського та Ізмаїльського загонів заохотили державними та відомчими нагородами. Вручення нагород провели начальник Південного регіонального управління Держприкордонслужби бригадний генерал Юрій Петрів та командувач ОСУВ «Одеса» бригадний генерал Михайло Драпатий в рамках робочого візиту до органів охорони державного кордону України. Серед нагород почесна грамота Кабінету міністрів України, відзнака Ради національної безпеки та оборони України третього ступеню, почесні нагрудні знаки головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест» та «Срібний хрест», а також відомчі відзнаки Держприкордонслужби за мудрість в охороні державного кордону. Прикордонники затримали двох порушників-рецидивістів. Наряд Подільського прикордонного загону за допомогою дрона з тепловізором виявив осіб, які рухалися в бік державного рубежу. Порушників наздогнали та затримали. Як з'ясувалося, затримані вже не вперше потрапляють до рук охоронців держрубежу. 24-річного жителя Запорізької області прикордонники зупинили вдруге, а 44-річний харків'янин вже четвертий раз протягом місяця намагався поза пунктами пропуску нелегально потрапити за межі України. Чоловіки за 3,5 тисячі доларів з кожного подорожуючого скористалися інтернет-послугою з навігації безперешкодного маршруту до сусідньої країни. Як і в попередні рази, на рецидивістів складено протоколи про адміністративні правопорушення за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровані до суду. Питання збільшення цін на електроенергію для споживачів є одним з найбільш обговорюваних, тож в засобах масової інформації лунають різні версії та цифри. Яка ситуація з тарифами на електроенергію та чи розглядаються варіанти підвищення? Дивіться далі.
Останнім часом в соціальних мережах та засобах масової інформації розповсюджується інформація щодо підвищення тарифів на електроенергію ледь не удвічі. Нагадаємо, що наразі діє тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, який був підвищений влітку 2023 року. Щодо цієї ситуації висловився міністр енергетики України Герман Галущенко в телемарафоні новин. Перш за все, міністр наголосив, що важливо звертатися до офіційних джерел та не поширювати непідтверджену інформацію. За словами міністра, уряд не збирається підвищувати тарифи до кінця опалювального сезону. На це відповідна постанова, яка діє до кінця квітня та встановлює рівень тарифів. Проєктів та планів щодо подальшого підвищення цін на електроенергію також поки не існує. Нещодавно було прийнято рішення про зняття мораторію на відключення електроенергії за несплату. Це відбулося через зловживання мораторієм споживачами та відповідно зростання рівня заборгованості. У той же час такі відключення не стосуватимуться прифронтових ділянок та тимчасово окупованих територій. Наразі країна проходить впевнено цей опалювальний сезон, відмітив Герман Галущенко. Планових відключень не відбувалося. Усі відключення були наслідками ворожих обстрілів або стихійного лиха.
Варто зазначити, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду 30 січня також заявив, що до завершення цієї зими уряд не планує переглядати жодних тарифів для населення. За його словами, ціни на електроенергію залишаться без змін 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
З народженням дитини батьки переймаються за їх здоров'я, а про те, що діти дуже часто хворіють, мамам годі й говорити. В основному це інфекційні захворювання, збудниками яких є віруси та бактерії. Про їх різноманітність та міри профілактики дивіться у нашому сюжеті. З народженням дитини батьки переймаються за здоров'я своїх малюків, а про те, що діти дуже часто хворіють, мамам годі й говорити. В основному це інфекційні захворювання, збудниками яких є віруси і бактерії. У дітей відбувається формування та вдосконалення імунної системи, розширюється коло спілкування і уникнути хвороб, на жаль, не вдається. Найчастіше до дитячих хвороб відносять простудні захворювання – вітрянку, коклюш, кишкові захворювання та інше. Батькам буде дуже корисно знати, як розпізнати те чи інше захворювання, щоб вчасно відреагувати і звернутися до потрібного медичного працівника.
В первую очередь хочу обратить внимание на самые частые заболевания у детей. Это заболевания лор-органов. Это ухо, горло, нос. Это заболевания, которые встречаются чаще всего у детей и нередко дают осложнения.
Одним з найчастіших видів захворювання є риніт або нежить. Це патологія слизової оболонки порожнини носа запального характеру, яка призводить до закладеності носа, рясних слизових виділень з носа й інших неприємних симптомів. Ознаки риніту залежать від етіології захворювання. Це може бути свербіж, чхання, водянисті або гнійні виділення, втрата відчуття запахів.
Начнем с заболевания носа. Это насморк или ринит. Болеют дети часто. Заболевание, как правило, проходит без осложнений, если правильно лечить ребенка. Но иногда эти риниты переходят в более тяжелую форму. Это риносинуситы, когда воспалительный процесс с носовых ходов переходит на пазухи носа. И бывают у детей и гаймориты тоже, фронтиты, этмоидиты. Симптоматика не только заложенность носа, выделение из носа, но и болезненность в проекции пазух, и температурная реакция. Лечение обязательно должно быть под контролем и педиатра, и лор-врача.
Фарингіт у дітей є одним з найпоширеніших проявів гострої респіраторної інфекції, яка супроводжується запаленим процесом слизової оболонки і лімфоїдних структур задньої стінки горла. Це захворювання супроводжується у дітей відчуттям печії, сухості, першіння та болю у горлі. При фарингіті діти підкашлюють, їх голос стає сиплим. Для лікування фарингіту в дитини застосовується зазвичай місцева терапія – полоскання горла, змащування задньої стінки глотки спеціальними антисептичними препаратами, проведення інгаляцій та зрошування горла антисептичними аерозолями.
Часто довольно заболевают дети у нас фарингитами. Это заболевание глотки, которое проявляется болезненностью в горле, сухим кашлем. И тоже, в общем-то, может сопровождаться температурной реакцией, особенно если это вирусного характера заболевания. Лечится чаще всего амбулаторно под наблюдением педиатра.
Кожна дитина дошкільного віку хоча б раз стикається з таким захворюванням, як ангіна. Найчастіше діти хворіють нею після того, як починають регулярно відвідувати дитячий садок, а також в холодну пору року. Батьків має насторожити часті рецидиви ангін, оскільки вони свідчать про порушення імунітету дитини і неблагополуччя в роботі організму.
Часто бывают довольно-таки ангины, когда поражаются миндалины, небные миндалины, появляются налеты на миндалинах. Там ангины различают катаральные без налетов, фолликулярные, лакунарные, тогда, когда появляются гнойные налеты на миндалинах. И заболевание требует очень внимательного лечения, потому что часто вызывается стрептококками, а стрептококк – это микроб, который дает осложнения на сердце, на почки. Поэтому обязательно под контролем врача-педиатра или лор-врача должно проходить лечение.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські затримали неповнолітнього жителя Ізмаїльського району за підозрою у вбивстві своєї бабусі. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від жительки одного із сіл Кілійської громади про те, що за місцем мешкання вона виявила свою свекруху без ознак життя. Прибувши за адресою, вказаною заявницею, слідчо-оперативна група підрозділу поліції виявила на шиї небіжчиці ножові поранення, які попередньо і призвели до її смерті. Точна причина буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. З місця події правоохоронці вилучили речові докази, зокрема ніж, який, ймовірно, був знаряддям злочину. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили: до загибелі літньої жінки може бути причетний неповнолітній прийомний син її сина, тобто онук. Юнака поліцейські розшукали протягом декількох годин у сусідньому селі в закинутій будівлі, де він переховувався.
Хлопця затримали в процесуальному порядку. На підставі доказів, які вже зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 96 копійок, продати за 38 гривень 7 копійок. Євро купівля 41 гривня 10 копійок, продаж 41 гривня 28 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 8 лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 15-17. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 7-8 градусів тепла, вдень 10-13 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.